Святий Архистратиже Божий Михаїле, найвищий серед усіх ангелів Господній, воєначальник усіх небесних сил, ти є стіна для побожних людей і міцний заступник у бідах, ти є скорий помічник у боротьбі з ворогами видимими і невидимими, ангельські воїнства і сила світу невидимого на винищення зла ти скеровуєш. Стоячи перед престолом Царя слави, ти не віддалився й від землі, бо Господь дав тебе державам земним заступником і охоронителем. До тебе, після Бога і Пресвятої Матері Божої, вдаємося, будь нам скорим помічником і заступником, Архистратиже Божий, збережи Україну нашу, постань разом з усіма своїми небесними воїнствами непорушною стіною на кордонах держави нашої і охорони її від ворожого вторгнення. Закрий нас міцним своїм щитом і захисти людей від небезпеки з неба і ворожих куль. Путами сили Господньої знешкодь ворогів явних і таємних, зовні і всередині держави нашої. Збережи нашу Україну єдиною, вільною і неподільною. Зміцни силою Твоєю наших воїнів-захисників, зодягни їх у світло Твоє непереможне. Молиме Тебе, о Архангеле Божий, як великого поборника правди, викрий, відверни усі підступи і провокації, що ворог готує проти нас, бо Тобою всі злі задуми винищуються. Вогненним мечем Твоїм знищи все зло в серцях людей, просвіти їх розум світлом Христової правди, а серця любов'ю до Бога і ближнього. Ти, що вірним радість від престолу Вседержителя приносиш, моли Бога нашого, щоб дарував батьківщині нашій мир і благоденство, осяй промінням світла Твого народ наш, щоб мали ми єдність і мудрість, і під крильми могутнього заступництва Твого, визволені від духа злоби, прожили життя своє у мирі й спокої, благочесті і чистоті, і повсякчас славили Владику неба і землі, Отця і Сина, і Святого Духа, на віки віків. Амінь.